Настане день, і знов прокинеться життя, як тиха пісня, свіжа весна, та в ніч, коли світанок не знайде вікна, над містом явиться жахлива тінь. Війна. Удень живу і ніби все як треба. Працюю, вчуся, як усі навкруг, та сутінками серце плаче в небо, і знов тягар ночі падає на дух. І ніби дві душі в мені живуть. Одна як сонце, інша тінь густа. Удень надії виростають з мрій, вночі я згадаю, йде війна. І ось в обідній час, в одну годину, на станції стояла мовчазна, зустріла жінку та її дитину, і покотилася з очей сумна сльоза. Дитя питав у матері, стихає, коли вже тато повернеться до нас? А мати тихо так йому відповідає: чекати треба, діждемося ми цей час. Чому удень з'явилася ця тінь? Чому серце кров'ю обливає? Чому ці звуки й цей жахливий біль мені нагадує про світ, що помирає? А як же ж завтра? Ні, немає благ, ні сенсів, ні спасіння, ні відрад, бо там, де темрява, панує страх. Лежать вони, не знають своїх дат. Не розумію, що готує новий ранок. Та не шукаю більше я тіней, бо там, де час застиг між днем і ніччю, спочивають ті, хто більше не прийде. Їхні імена немов відлуння, що минає, але рідні в пам'яті вогонь трима, і тільки в тихім шепоті вітрів живе їх подвиг вічний, ніби спів. Ми знаєм їх, і це вартує усього, та пам'ять – це не імена і слава за літ. Важливо нам, щоб серце України ожило за тих, хто не повернеться в цей світ. Чому так боляче? Чому так гірко? Цей тягар душить, серце розрива. Я дякую вам, наші незнайомці, за вашу жертву. Вибачте, що вас нема. І буде день, і буде перемога. Але чи буде радість у той час? Бо плакати не перестане серце, бо біль цей житиме навіки в нас.